Як залишатися мотивованим під час війни? Війна – це одне з найважчих випробувань, яке може випасти на долю людини чи народу. Війна ставить нас перед обличчям великих втрат, болю та невизначеності. Але попри всі ці виклики, важливо знайти сили залишатися мотивованим, бо саме мотивація допомагає вистояти і продовжувати рухатися вперед. Перший і найважливіший крок – це визначення своєї місії. У часи війни кожен із нас грає свою особливу роль. Хтось бореться на передовій, захищаючи рідну землю, хтось волонтерить, допомагаючи тим, хто найбільше цього потребує. А хтось піклується про родину, забезпечуючи її безпеку та підтримку. Важливо зрозуміти, що ваша місія – це не просто завдання, це сенс вашого існування в цей складний час. Усвідомлення цього дає величезний заряд енергії і мотивації. Друге, що може допомогти, це спільнота. Підтримка та взаємопідтримка з боку близьких, друзів і колег має величезне значення. Війна об'єднує нас і нагадує, що разом ми сильніші. Шукайте підтримки у тих, хто розділяє ваші цінності та переконання. Разом ви зможете подолати будь-які труднощі і знайти натхнення навіть у найтемніші моменти. Третє – це пам'ять про майбутнє. Війна, звісно, ставить під сумнів наші плани і мрії, але вона не повинна їх знищувати. Ваші мрії – це світло, яке веде вперед, навіть коли все навколо здається темним і безнадійним. Мрії допомагають зберігати надію, а надія – це потужний мотиватор, який не дає здатися. Навіть якщо здається, що зараз не час для великих планів, пам'ятайте, що кожен маленький крок до вашої мети наближає вас до перемоги, як особистої, так і загальної. Четвертий аспект – це здатність знаходити радість у простих речах. Під час війни світ навколо може здаватися сірим і похмурим, але навіть у таких умовах можна знайти моменти щастя. Це може бути ранкове сонце, посмішка дитини або просто тиша після важкого дня. Ці маленькі радощі нагадують нам, що життя триває і що в ньому завжди є місце для добра. П'яте – це фізичне і психічне здоров'я. Війна виснажує наші сили, тому важливо піклуватися про себе. Займайтеся фізичними вправами, харчуйтеся правильно, спіть достатньо. Але не забувайте і про емоційне здоров'я. Медитація, роздуми, розмови з психологом чи друзями можуть допомогти зняти напругу і зберегти ясність розуму. І нарешті, шосте – це віра. Віра в себе, віра в те, що правда і добро завжди переможуть. Віра – це та сила, яка допомагає не здатися, навіть коли здається, що немає виходу.
Тримайте цю віру в серці, бо вона стане вашою опорою у найважчі моменти. Залишатися мотивованим під час війни – це не просто виклик, це необхідність. Ваша мотивація – це ваше світло, яке веде вас через темряву. Не бійтеся труднощів, вірте у свої сили і пам'ятайте, що разом ми подолаємо будь-які перешкоди. Дякую, що дивилися до кінця. Якщо це відео було корисним, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео з порадами та мотивацією. Поділіться в коментарях, як ви зберігаєте мотивацію у важкі часи, і дайте знати, які теми вас цікавлять найбільше. Разом ми зможемо підтримати один одного і подолати будь-які труднощі. До нових зустрічей!